І так, всім привіт. Хочу запустити нову рубрику на своєму каналі, де ми з мільйончика у казіку або в костях маємо дойти до кубур. До кубур простих, не світяшок, тому що я так граю з редуксом, мені нема різниці, а там відстань по бабках десять лямів. Того маємо лямчик, і за пару частиночок треба дойти до кубур. Так, сьогодні зі мною мої кінти, сьогодні їбашим казік. Все, хлопці, можете поздороватись. W.
Всім привіт-привіт.
Салют, привіт.
Коротше, я, я сказав, що вам кажу.
дабл ю дабл ю ар.
Коротше, рубрика з ляма у казіку, у костях. Коротше, треба піднятися до кубур.
Ого.
Але вона може бігом закінчитися прямо сьогодні і прямо зараз, тут, зараз за рулетку.
Нічого.
Чо, м- <laughs> може і не закінчиться.
Просто це, це, це кінець великого початку буде номерок.
Так, е- лям це скільки? десять тисяч фішок, так?
Ого.
Чи тисяча фішок?
Е, ні, вроді би, да, лям це десять тисяч тисяч фішок, вроді би, плюс-мінус так.
Так, все правильно.
Ого.
Ну все, let's go. Але як що будемо класти? Я думаю, сектори. Сектори ніколи мене не підводили, по ідеї. Типа на перший, третій.
Ну, я думаю, що можеш машину лі попробувати.
Ох, я редуксом це все пересвітив, воно все світиться.
І тут треба вставити той туди-сюди рот цього казино.
Зараз заберемо. Так, по скільки будемо ставити? По п'ятсот, я думаю, ні?
Напевно, да, саме оптимальніше.
п'ятсот на другий сектор.
Щоб розтягнути це все, ну.
Ну.
Так і хай собі.
Та не то, що розтягнути, бо якщо будемо зараз по тисячі,
Та то скоро впаде, то так, ого.
то то. Це, це всього лиш треба з десятки тисяч зробити сто тридцять тисяч, щоб дійти до кубури. Енергетика.
Це буде д- довгий путь, довгий шлях.
Ти так легко кажеш, ніби це було дві гривні заробити.
ікс тринадцять всього від суми. Це не так тяжко, як здається. Якщо думати по математичному. По ідеї.
Як воно довго крутиться.
Ну, зелений, блядь, зараз випаде.
Чекай, на що ти поставив?
Другий сектор.
Ага. Три числа.
Це перший.
Ой, якраз.
А, ні, це... Ні, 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 ні. Видай не попав.
Перший.
Чи попав? А, ні, попав.
Не попав, попав.
Добре.
О, десь, десь вже підняв. Вже пішов заробіток.
Добре.
Плюс тисяча.
М-м- Ще раз повторити другий, ні? Давай, ще разок.
М, Напевно.
Хоча би примножити двадцяточку якусь легасеньку.
Ого.
Зараз пару заходів, бень, бень, бень.
Зараз щось буде.
Це вже можна буде випити.
<laughs>
<laughs>
Ну, то має крути цей чорний бокс.
Там типи вже програють все.
Типу на барабані.
Там, там у покер вообще типа ебнуть играет.
Ту-ту. А там турешу хочуть розвести.
Давай другий сектор далі. Перший.
Ой, бля.
Ну тут треба Може штуку тепер дати на другий.
Якщо випаде три.
Ну, давай попробуємо на третій. Якщо не третій. Ні, навіть якщо третій, то на другий дамо штуку. І навіть якщо не третій, то теж на другий дамо штуку.
Пробуй.
Тут бачите, що нам покаже фортуна.
Добре, що ще хтось, добре, що ще хтось підбіг.
Ну, з бабки сидить можна буде, ну, забирати.
Ти плануєш і великі ставки зараз е, фігачити?
Ні, то я планую поки що по п'ятсот.
Ну, там по, по три тисячі, по п'ятсот.
По п'ятсот, і що більше десятки, типу, буде у нас, тоді можна буде більше поставити. Там дійдемо до п'ятнадцяти, можна буде по тисячі поставити, поняв?
Все, понял. Понял, понял.
Перший далі.
Ого.
М-м- Давайте разок другий тисячу дамо. Як ні, то далі будемо по п'ятсот. Числа ще можемо поугадувати, але це прямо оверопасно буде з ляма. Нема бюджету.
Ну, да, число це таке.
Хіба по сто фішок ставити. І то це, типу.
Число це вже треба якусь свічку класти.
<laughs> Може розкрутитися. Ну, типу, так як ти казав, до п'ятнадцяти, а потім.
А потім попробувати можна, ну.
Так.
Бо там жорстко, там з п'ятсот, скільки це буде? Там ікс тридцять шість, вісімнадцять тисяч фішок з п'ятсот буде. Якщо вгадаємо число.
М.
Давай другий тепер було би бомба. Це другий, це другий.
А, це другий?
Да, це другий.
О.
А ні, двадцять сім це третій.
Воно верно. Що це?
Третій, це з тринадцяти по двадцять чотири.
Жесть.
Е,
Знову до другий?
та напевно, блядь.
<laughs> Та хіба, що, що, що робити?
А що робити? Їсти одразу, що, що робити? Ну що робити? Це інакше не буде.
Другий. Ну тоді прям, коли я соло був, то я десь п'ять раз на другий поставив олином і другий зайшов, блядь.
Ну.
Ні, ну воно може, може зараз зайде.
Другий там такі оптимальні числа, що часто падають дуже.
Але може. Дивися, це другий. Так.
дванадцять. Хіба другий?
Чи перший?
Перший, ні?
<laughs> Блін.
Та це перший.
Да, перший.
Две з тринадцяти другий до двадцяти чотирьох. Та що, бомбимо другий, а що робити вже?
<laughs> Так я назвеш відео.
Там.
Ставлю на другий. Як це називається?
Ставлю на другий сектор.
На другий сектор, так.
<laughs>
На другий сектор.
Шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Давай.
А ну.
Та навіть якщо програємо, типу, це не, не біда.
Це чисто такий спортивний азарт.
Та, чисто. п'ятнадцять, це наше.
Сюда. Сюда, маленько.
А тепер штучку туди легонько покласти їм. Ну, дуже часто паде, що сімнадцять, що двадцять три, що двадцять чотири, двадцять один, взагалі мовчу, шістнадцять. Другий сектор дуже часто.
Вона якось туди тяне, тяне.
Ну. Щоб можна було на ці відділи, чи як то називається. Але там теж таке собі. Отут би штучка зайшла, було би імбово дуже.
Це було W. Ну давай, щось там. Шерлок Холмс, щось покрути так би було. Ну, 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 ну. Щось там пригає, скаче. Що це?
<laughs> Ты шо, сука, пришел?
Це не наше.
Ну, третє, ні?
Чи наше? Ні, не наше, третє.
Що, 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 що?
М.
Скажи, ты что, пришел? <laughs>
Що це може побільше
Да, та я тут сам нахуй стою.
Бля, думал, тебе сейчас пизды, пока ты
поставити трохи? По півтора тисячі.
Думаю, посижу, блядь, може хтось зайде нахуй.
О, вже депчик нормальний.
Я теж так думаю.
Ну, давай, по півтора тисячі.
Треба ро- розганятися.
Треба нам. Півтора тисячі на три, чотири з половиною буде, якщо зайде.
Рівно як м'явкне, так м'явкне.
Я говорю, с тобой играть не буду.
Давай, лабуда.
Може би якісь леза, хоч би до лез дійшли, там сім лямів леза. Було би теж імбово.
А з нього відкупи за п'ять.
<laughs> Тут стану різко.
Так, так.
<laughs>
<laughs> Скажу, диви, старий, мені дало, тобі не дало.
Дешевше. Так, чоловіче.
Дай мені.
Ні, це не ліквідний колір. Це не ліквідний колір.
Дай, блядь. Ну це піздець, це двадцять сім нахуй. Ну що, треба дві давати, то ти що робити?
Треба вертати.
Ну.
Так, до два ікс догоном. Сюда.
Ой, блядь.
А ти іменно це камбучі би щось дало, ну. Тоді ти будеш голодні.
Ну давай, ну зайди, ну не будьте такими ж. Якщо зараз далі двадцять сім, то я не знаю. <laughs> Тоді що.
Тоді просто Alt еф чотири і спати.
<laughs>
Добре, до цього не було.
Да.
Ну давай. вісім, блядь, вообще перший паде нахуй.
Перший.
Ну, сюди всі п'ять не став. <laughs>
Не-не-не, тут у мене п'ятсот, там п'ять ставок по п'ятсот, дві з половиною.
Хуя себе, блядь.
А, не піде, так.
А-а.
<laughs> Але ти хотів, я так понял.
Я страшну надію нажимав, що піде далі.
<laughs> Ну. Та чекай, зараз ще може. Може якось верне. Не завжди так буде.
Ну давай. Якщо це заходить, то рівно десятку вернуло, типа, свою. сім п'ятсот прийде.
М.
Добре, що ще нема комісії тут, блядь. Тобі ще тут комісії були на ці фішки.
Ого.
Ну, не є, типа, при продажі.
Ну да, але іменно. Не за столом.
Ну давай. О.
Другий?
Найс, блядь. Ну.
О! Вернувся.
Да, маленьку.
Ну, полтори. Полтори, я вірю, я вірю, блядь, пацани, вірю, що піде.
<laughs>
Це вже, це вже поганяло Бодя Лудік.
Жесть.
Бодя Лудік поганяло геть.
Це би було дуже імбово зараз, якби повторило.
Здається, що полтора.
Що випало?
Надіюсь.
двадцять два випало.
Ой. Куди воно полізло?
Після двадцять два, двадцять чотири часто паде.
Я відчуваю, що буде другий сектор.
Та буде імбово вообще тоді, блядь.
Відчуваю. Зараз все буде, дивіться, дивіться.
Давай.
Воно, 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 воно.
Ебать, двадцять два повторило. Прикинь нахуй.
Я казав, що я, я відчуваю.
О.
п'ятнадцять ка.
Ну да.
О!
У.
Давайте.
Це іменно м'явкало так м'явкало.
Бля, а якщо рікснути і п'ять ка поставити на другий сектор?
Ну, ти впевнений, що на другий?
І це п'ятнадцять фішок.
Ого.
Та пробуй.
Це як вже як Бога зараз так буде.
Ну давай.
Пішло, пішло, пішло.
Зараз буде, пацани, ну я знаю.
Ну, Це, ж- це жорстко.
Ну, Дашкин ты пишешь.
За, за це треба, щоб поставили лайк.
Да. За такий контент треба ого.
В натурі, ну.
І комент написати.
<laughs> Во-первых, у него король.
М.
Ну то шо, пиздец.
Ну давай. Лиш не зелене, блядь, не крути це довго.
Ми ще не забуваємо, що є зелене, пацан. Це другий? чотирнадцять. Другий.
Другий. Перший. Чи другий? Пе- Другий!
Єбать є! Сюда!
Другий!
Заєбісь.
Сюда,
Говорю, не понимаю.
Куда його?
сюда буде на що, буде на поїсти.
Так, двадцять п'ять кафішок.
Це сильно.
Тепер можна, знаєш, що зробити.
Я, ду... Я думав перший. Кості чи поміняти?
Чесно, легонько вивести.
Та-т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 а. Тепер е, лишаємо два кафішок, а п'ятсот фіш...
Кості?
цих п'ять кафішок міняємо, а двадцять лишаємо на наступний відос. А п'ять ка йдемо зараз цей. Е, у кості з типами. Ой, п'ятдесят тисяч.
Та то азартних хлопців.
Це чотириста п'ятдесят тисяч.
Ну, це було сильно.
Зараз би в кості когось знайти, було б імба. Пазики хтось кості шпілить? Так непогано, у нас що? У нас двадцять кафішок. І у нас п'ять кафішок ще на руках. Якщо ще зайдуть кості, з цих п'ятсот ка можна розкумарюватися, і з двадцяти тисяч фішок можна розкумарюватися.
Вообще супер.
Я думаю, імба.
Ну, да. Стартанув гарно.
Ну да, коби би так би до купур дійшла, їбать, це буде сильно.
Ну.
Буде.
Добре, тоді у next уже будемо продовжувати. Ну що, ви самі бачили, що сталося. Нормально підняли. Ікс півтора дали за відос. п'ятсот зняли, може ще повезе у кості, буде вообще імба.
Що дурак не влізеш.
Якщо не повезе, то нічого, двадцять тисяч фішок на руках. Продовжимо в наступному, наступній частині. Не забувайте за мій промокод COLOMBO. п'ятдесят тисяч дасть вам, вдруг вам повезе з казіка, або в костях, не знаю. сім днів платіном віпки, плюс один рівень. Всім дякую за перегляд, зустрінемось у другій частині.